Вітаю в студії інформаційної програми «Чернівецький репортер» на телеканалі «Чернівці». Говоримо про події понеділка, двадцятого квітня та минулих вихідних. І спершу короткий анонс головних тем. В травні має запрацювати новий центральний автовокзал Чернівців. Пішохідні переходи міста оснащують новим сучасним освітленням. В Чернівцях пройшов восьмий міжнародний фестиваль з художньої гімнастики імені Каденюка. На території колишнього заводу «Гравітон» активним ходом ідуть роботи по реконструкції приміщень та асфальтуванню прилеглої території. Сюди буде перенесено з вулиці Головної центральний автовокзал Чернівців. Втім, поки що мова не йде про те, аби перенести саме сюди усе автобусне сполучення. Що, як і де планується, дізнавалася Надія Величко.
Наразі для майбутнього автовокзалу реконструюють тільки частину колишнього приміщення великого заводу. На вулиці співробітники вже поклали плитку і зробили острівці для дванадцяти платформ. Тут таки поки що розвертатимуться автобуси. На початку планують зробити автостанцію, а вже потім пристосовувати готові приміщення та територію під великий автовокзал. Розширятимуть навіть проїжджу частину вулиці Руської для того, щоб збільшити пропускну спроможність та дати більше простору для маневрів автотранспорту.
От вулиця Руська. Заїзд буде на от відстойники, платформи будуть стояти тут автобуси. От перше, це в нас будівництво автовокзалу основного, це реконструкція, зараз іде будівля.
Пам'ятаючи про давні скандали навколо ринку Нива, який майже впритул межує з проїжджою частиною, не можемо не поцікавитися, чи не спровокує розширення Руської нових конфліктів.
Базар – це, звичайно, не вічне, але і базар, оцей ринок Нива, чи як він свід-, він не є в червоних лініях. В червоних лініях оце тільки де там стоянка їхня, оце частина. А так там повинна бути реконструкція. Вони, базар не є в червоних лініях.
Об'єкти першої черги, а це приміщення автостанції, платформи, піддашки над ними та зали очікувань, планують здати в експлуатацію вже всередині травня. У приміщенні майбутньої автостанції поки що тривають ремонтні роботи. Однак вже можна виокремити каси, адміністрацію, зали очікування та зберігання багажу. Передбачені тут також зручності для пересування для людей з обмеженими можливостями. Також є чимало додаткових кімнат. У реконструйованому приміщенні передбачені навіть такі зручності, як кімната для матері та дитини і кімната відпочинку водіїв. Ось в ній, зокрема, я зараз знаходжуся. Тут будуть душова кабіна, туалети, а ось тут планують розмістити декілька диванчиків для того, щоб після рейсів водії могли відпочивати. Наразі площа забудови автостанції становить шістсот вісім квадратних метрів, приміщення – п'ятсот п'ятдесят. Це перша черга будівництва.
Після того, як об'єкт запрацює на повну потужність, приміщення автовокзалу збільшиться втричі, а пропускна спроможність складатиме чотириста рейсів на добу. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Пішохідні переходи у Чернівцях будуть підсвічувати сучасними світлодіодними лампами. Такий проект запущено з ініціативи міської ради. Наразі в місті вже встановлено світлодіодну підсвітку на п'ятьох пішохідних переходах. Детальніше про нововведення та користь від нього дивіться у наступному сюжеті.
У Чернівцях впроваджено пілотний проект з встановлення світлодіодної підсвітки пішохідних переходів. Ліхтарі встановлюють за прикладом європейських міст, де вони давно вже запроваджені. Цей елемент вуличного освітлення є новим не тільки для Чернівців, а й для всієї України, адже встановлені світлодіодні ліхтарі використовують спеціальну оптику, розроблену тернопільською фірмою.
На сьогоднішній день світ, лампочки як такі вони існують, але оптика, вона вперше зроблена цією фірмою «Шредер» тернопільською, і вона виключно це перше впровадження цієї фірми в місті Чернівцях.
За словами заступника департаменту, світлодіодні ліхтарі дозволять водіям краще бачити пішоходів на дорозі, адже не помітити їхнє світло важко. Окрім того, вони сконструйовані таким чином, що не заважатимуть водіям, засліплюючи яскравим світлом, а лише акцентуватимуть їхню увагу на переходах, які до того ж планують перефарбувати.
Коли пішохід поступає на пішохідну доріжку, яку ми ще маємо зараз трошки модернізувати і дати ілюмінесцентну краску, поступає і така стіна, виходить білий фон, що завжди водій буде бачити на пішохідному переході будь-яку перешкоду. Зокрема, людина дуже добре буде видно в цьому промені.
В рамках першого етапу проекту комунальні підприємства «Міськшеп» та «Міськсвітло» завершать встановлення таких світлодіодних ліхтарів на п'ятьох найбільш критичних точках.
Вулиця Руська в районі е, тролейбусної зупинки, е, в районі П П «Житлосервіс», перехід до е, житлового масиву, де дуже інтенсивний рух пішоходів в вечірній час. Е, Дві, два переходи на вулиці Небесної Сотні, це в районі магазину «Рута» та в районі бувшого магазину «Кооператор».
Ще два пішохідні переходи підсвічуватимуть біля ринку на вулиці Комарова та біля торгового центру «Майдан». В загальному для забезпечення підсвітки на цих пішоходах встановлять шістнадцять світлодіодних ламп, по три-чотири на кожному. В майбутньому передбачається підсвічування ще декількох пішохідних переходів, використовуючи для ламп сонячні батареї. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині затримано міліціонера, який за хабар обіцяв вирішити питання про ухилення від мобілізації. Працівники С Б У спільно з міліціонерами на гарячому затримали начальника сектору дільничних інспекторів міліції одного із райвідділів. Правоохоронець обіцяв допомогти буковинцю у вирішенні питання про ухилення від мобілізації. Під час отримання хабаря у розмірі вісімсот гривень міліціонера було затримано. Стаття Кримінального кодексу, яка інкримінується хабарнику, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією. Затриманий правоохоронець перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чернівецьку обласну державну адміністрацію пікетували. Перед будівлею з левами зібралося близько сотні людей, які вимагали зустрічі з губернатором області, звинувачуючи його в прикриванні корупційних діянь в місті. Скандальна ситуація виникла навколо роботи ТОВ «Машзавод». Детальніше про все далі в сюжеті.
Нагадаємо, ще у дев'яностих було створено товариство з обмеженою відповідальністю «Машзавод», яке стало правонаступником існуючого до того часу закритого акціонерного товариства. Нині перед облдержадміністрацією зібрались близько сотні людей. Одна група акціонерів ЗАТу вкотре наполягла, що не отримує дивідендів, а майно підприємства було розкрадене. Інша група людей, які нині працюють на «Машзаводі», апелювала до першої, що своїми безкінечними пікетами та зверненнями до правоохоронців вони дестабілізують роботу підприємства. Для вирішення конфлікту сформували ініціативні групи та запросили до приміщення адміністрації.
Ми запропонували, верніше, Олександр Іванович запропонував ініціативній групі зустрітися, вирішити це питання, тому що проблема дійсно є і її потрібно вирішувати, і Олександр Іванович готовий її вирішувати. По три чоловіки ініціативні групи, просто щоб люди не мерзли.
Вже в приміщенні адміністрації мітингувальники висловили свої претензії та звинувачення. Колишні акціонери ЗАТ «Машзавод» наполягли на тому, що майно розкрадено, дивіденди не виплачують, а прокурор на такі дії не реагує належним чином.
Ми подали прокурору всі докази, документи, що ЗАТ «Машзавод» вкрали все майно цілісного майнового комплексу, украли у ЗАТ «Машзавод». І акціонери не отримували п'ятнадцять років дивідендів від прибутку, від виробничої діяльності.
Працівники підприємства, в свою чергу, такі заяви називають провокаціями і наголошують на тому, що в попередні роки вже проводилось чимало перевірок і не одним прокурором, та фактів порушень не знайдено. Щодо питання, яке найбільше турбує мітингувальників, тобто виплат дивідендів, апелюють до рішення загальних зборів.
Рішенням зборів акціонерів Е, було прийнято направити на розвиток і не виплачувати дивіденди. Знову ж таки, це не вирішував окремо директор чи голова правління, чи будь-який інший орган е, закритого акціонерного товариства. Це вирішувалося загальними зборами акціонерів.
Окрім звинувачень в розкраданні майна та невиплаті дивідендів, акціонери ЗАТ «Машзавод» особливо наголосили на небажанні прокурора співпрацювати. За їх словами, до реєстру досудових розслідувань не внесли ті звинувачення, які вони висували. Працівники підприємства кажуть, ці звинувачення вносились вже неодноразово.
Подаете в суд, вы подаете в прокуратуру, вам решение, расследуют, дают вам.
Тепер далі. Згідно заяви встановлено, що останній вважає, що фальсифіковано наступні документи.
Вы посмотрели, поменялась власть, вы хоп, с этими вопросами к новой власти.
Відірвали звідси, відірвали сюди.
Вам опять расследовали, сказали, что все законно.
Що я вважаю,
Вы опять лезете. До каких пор это будет?
так,
Когда мы будем спокойно работать?
а тут я вже оформляю і написав все.
Когда мы будем спокойно работать?
Акціонери ЗАТу звинуватили голову адміністрації як представника нової влади в бездіяльності щодо боротьби з корупцією та вкотре наголосили на тому, що прокуратура, а тепер і облдержадміністрація не реагує на ситуацію належним чином.
А скажіть мені, що я, на ваш погляд, мав ми зробити по елементам корупції тут, як ви кажете, по машзаводу? Де ви тут бачите корупцію по машзаводу? Є рішення з кількох судів, куди ви не звертались, є рішення судів. То мені, е, я хіба маю право, повноваження таке, щоб відмінити рішення суда? Не маю. Чому ви не звертаєтесь ще у вищу інстанцію? Якщо у вас є нові факти, знову оскаржуйте.
Нинішні працівники заводу, які прийшли відстояти позицію підприємства, кажуть, єдина їхня вимога – не заважати нормально працювати.
Задолбало уже вот это вот все. Так что нам надо только хорошо работать.
Надоїло вже це, да. Все надоїло.
Нас уже кто только не проверял. Это просто попытка дестабилизировать работу коллектива. И не больше, и не меньше.
Кожен лишився при своєму, на тому і розійшлися. Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Дивну групу із семи осіб затримали поблизу україно-румунського кордону прикордонники відділу Красноїльськ. Про появу чужинців в камуфляжах без розпізнавальних знаків прикордонникам повідомили свідомі місцеві жителі. За словами останніх, вони побачили, як з мікроавтобуса вийшли кілька осіб у відповідній екіпіровці, можливо, зі зброєю, схожою на А К сімдесят чотири. В заданий район висунулася група реагування, яка затримала псевдодиверсійну групу. Щоправда, хлопці опору прикордонникам не чинили. У них було вилучено зброю та амуніцію. В ході перевірки з'ясувалося, що молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти років є членами організації УНА-УНСО. Вони у різні роки проходили відповідну підготовку в таборах цієї організації. Аби закріпити на практиці здобуті військові навики, група екіпірувалася макетною зброєю і провіантом та вирушила в бік кордону. За такі тренування юнакам доведеться відповідати за порушення прикордонного режиму.
Члени громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» Чернівецької області борються із незаконним вивозом лісу. Так днями в селі Лопушно Вижницького району активістами було перевірено автомобіль-лісовоз без відповідних документів. А якісну деревину перевозили під виглядом технічної сировини. Детальніше про це дивіться далі.
Членами громадських організацій «Чорна сотня» та «Вулкан» при підтримці правоохоронців під час перевірки лісовоза в селі Лопушно Вижницького району вдалося виявити, що кількість лісу та його характеристики не відповідають даним транспортної накладної, яка спершу взагалі була відсутня. Також відсутніми були відповідні чипи, якими маркують деревину.
На вимоги громадської організації пред'явити хоч якісь папери на що цієї машини, у них не було нічого зовсім. Потім привезли документ, який зовсім не стосується цієї машини. Немає там ні співпадання копків тих, що на машині, з тим документом, що привезли. І по документам це було техсир'йо, це були чуть ли не дрова. Ліс. Ліс їде без документів, їде не чіпований. Людина розказує, що це техсировина. Що таке техсировина, пояснюю. Це дрова і то, що йде там на якусь перероботку, на, на щепу, ще щось. На що.
Дрова є для пилення, дрова є для опалення.
Оце, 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 оце є крадений ліс.
Є.
Для вирішення ситуації активісти звернулися до відповідних органів. На даний час затриманий вантаж перебуває під наглядом правоохоронців Вижницького району. Як розповіли нам представники «Чорної сотні», по цій справі будуть проводитись розслідування, адже звідки та куди везли так званий кругляк, поки невідомо.
Будемо тримати під контролем повністю, і як буде проходити слідство, і яким чином буде доведена ця справа до суду.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Свято краси та грації. Восьмий міжнародний турнір з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я» на честь першого космонавта Незалежної України, Героя України Леоніда Каденюка відбувся у спортивному комплексі Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Юні учасниці приїхали з різних міст України, а також з Молдови.
Два дні в гімнастичному залі Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи учасниці з десяти команд ДЮСШ і спортивних клубів України та Молдови боролися за нагороди у міжнародному турнірі. Змагалися юні спортсменки з Києва, Львова, Кам'янець-Подільського, Рівного, Ужгорода та Молдови, міста Кишинева.
Мы, в общем-то, стараемся приезжать каждый год на соревнования к вам в Черновцы. Привозим сюда более младшего возраста деток, Чтобы они набирались опыта, м, смотрели друг на дружку, какого-то мастерства. Все-таки от каждого соревнования должны дети что-то получать.
В змаганнях взяли участь три чернівецьких команди – ДЮСШ номер один, обласної громадської організації Федерації гімнастики та вихованки Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Я дуже люблю займатися цим спортом. Він, ну, дуже розвиває. Я вдома не сижу, не сижу, а ну, йду на гімнастику, щоб тренуватися, займати місця.
Мене на гімнастику відвела моя мама і бабуся. Спочатку мене не хотіли брати, тому що я була дуже маленька, але потім мене взяли. Мені дуже сподобалося, і я вже далі продовжувала займатися. Гімнастика мені дуже багато чого дала, дала мені фігуру і осанку.
Церемонія відкриття змагань була цікавою та яскравою. Під час неї глядачі мали можливість побачити показові виступи кращих спортсменок.
Такі змагання треба обов'язково проводити, бо, ну, по-перше, це оцих діток готують, такі змагання готують до найбільш серйозних змагань. От, і вони повинні, повинні набиратися досвіду для того, щоб потім вже в дорослому житті, більш, де там більш вимог, от вони себе готують і психологічно, і з точки зору фізичної підготовки.
Самі ж змагання проходили досить напружено. Кожна з учасниць намагалася якнайкраще виступити та довести, що вона заслуговує на перемогу.
Особливість цих змагань, що вони приходять, проходять, бачите, в який важкий час. На війна, економічна ситуація дуже важка. І все одно учасники знайшли можливість, їхні батьки, команди приїхати сюди, в Чернівці. Це вже подія. Коли є навколо чого збиратися, люди будуть збиратися. Коли є ідея і коли є, ну, якась віддача в роботі, то завжди буде успіх. А тут художня гімнастика, ви бачите, скільки батьків, дітей, і це тільки дуже маленька частина їх приймає участь.
Показові виступи в другий день турніру були не менш гарними. На сцену вийшли і наймолодші гімнастки. Призери міжнародного турніру з художньої гімнастики були нагороджені дипломами, медалями та кубками, а також пам'ятними сувенірами. Проте найголовніше, що всі юні учасниці отримали неоцінений досвід та знають, над чим працювати далі. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це все на сьогодні. Нагадую, що випуск новин і окремі сюжети ви зможете подивитися на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а та на сторінці телеканалу Чернівці у Фейсбук. Усього найкращого. До побачення.